Пророк Йоіл. Фрагмент фрески Мікеланджело Буонарроті на стелі Сикстинської капели у Ватикані. Пророка зображено заглибленим у читанні сувої. Він щось напружено обмірковує. Його обличчя випромінює мудрість та зосередженість. Він тримає папір, сумлінно і захопливо його читаючи. По обличчю пророка видно, що йому подобається те, що він написав. Начебто він зробив якесь відкриття, досяг особливого пророчого пізнання і тепер ще раз його перевіряє. І підтвердженням цьому є ангели за його спиною, які тримають книги, сперечаючись і перевіряючи оригінальність думки. Слово Господнє, що було до Йоїла, сина Петуїла, поля спустошені, земля сумує. Але й тепер, слово Господнє, поверніться до мене усім вашим серцем, у пості, в плачі й у жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і уболіває над нещастям. Йоїл – перший біблійний пророк, що залишив після себе запис своїх проповідей. Книга Йоїла.